Щоб бути готовим до всіх викликів сьогодення, прикарпатські рятувальники вдосконалюють навички з гасіння пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей внаслідок повторного ракетного обстрілу. Такі практичні тренування з залученням пересувного пункту управління відбулися 26 березня у місті Коломия. За легендою навчань, внаслідок ракетного обстрілу відбувся обвал конструкції будівлі місцевого ліцею з загоранням на площі 30 метрів квадратних. Персонал ліцею під час оголошення сигналу про повітряну тривогу перевів людей в укриття та викликав рятувальників. До місця події слідують пожежно-рятувальні підрозділи за підвищеним номером виклику, а також служби взаємодії, керівництво району та головного управління ДСНС в області. Утворюється штаб з ліквідації надзвичайної ситуації та розгортається пересувний пункт управління, який призначений для забезпечення автономної роботи органів управління та оперативного складу на місці виникнення надзвичайних ситуацій, в якому організовано онлайн-зв'язок зі всіма службами взаємодії та з допомогою відеокамер та безпілотних літальних апаратів вивчається обстановка на місці надзвичайної ситуації. В цей момент рятувальниками проводиться рятування людей з верхніх поверхів, ліквідація пожежі та огляд місця пожежі на наявність потерпілих, а також проводяться роботи по розбиранню обвалених конструкцій будівлі. В ході ліквідації надзвичайної ситуації повідомляється про повторний обстріл. Весь особовий склад переведено у раніше визначене безпечне місце. Після відбою повітряної тривоги рятувальники приступають до проведення робіт. Як зазначив тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС в області Віталій Федорчук, такі навчання проводяться вже вдруге у різних районах області, щоб чітко відпрацювати алгоритми зі всіма службами взаємодії, а також з персоналом об'єкту. У даному випадку всі служби спрацювали оперативно та професійно. Мети навчань вдалося досягнути. Також важливу роль в ході ліквідації надзвичайної ситуації відіграв пересувний пункт управління, адже там є всі технічні можливості для моніторингу ситуації та прийняття рішень. Важливість проведення таких навчань підкреслив голова Коломийської військової державної адміністрації Любомир Глушков.
Навчання показало, що на високому рівні проведена сама підготовка, а особливо надання такої допомоги, були професійні їхні кроки наших службовців, пов'язаних із наданням допомоги людям. Я вважаю, що ми у викликах сьогодення маємо бути готовими до всього. Івано-Франківщина має такий автомобіль, і ми побачили, наскільки він технічно обладнаний, що це спрощує швидкість надання допомоги. І бачимо, що є оперативність надання допомоги, є комунікація між службами. Я думаю, що це надзвичайно важливо в сьогоднішній день, коли кожна хвилина може врятувати життя.